Вітаю, любі друзі! Hello, my dear friends! Хочу показати вам ось такий кущик, це бересклет. І хочу показати його червоне листя, тому що бересклет, він на осінь, от в цьому місяці він червоніє. Червона така гарна рослина, гарний такий кущ. Взагалі в нього листя влітку зелене, у вересні жовте. І зараз, ось наприкінці жовтня, в листопаді, він у нас червоний. Дуже-дуже ефектно виглядає в саду, тому що якщо вам подобається такий колір, то майте на увазі бересклет. Але вони бувають різні. Я не знаю, який саме це бересклет. Я купувала просто як бересклет. Ну, можна, можливо, по листям якось оприділити. Ну, ось така відмінність цього куща, тому що він так ось, бачите, червоніє. І дивіться, як гарно він виглядає на зеленому фоні. Ось така чудова рослина. Ну все, дякую вам за увагу. Це все, що я хотіла вам показати. Ще трошечки зніму осіннього саду. Бачите, знім... жовтіє листя опадає на зелений газон. Також ефектно виглядає ось така картинка. Це вже листя потрібно прибрати, але мені подобається, коли жовте листя ось так от гарно устеляє зелений газон. Ой, хоч картину малюй. Ну, ось такі рослинки тут у нас вічно зелені. Це у нас кипариси, туї, ось ялівці, блакитна ялинка. Все вже готується до зимовки. І бересклет. Все, дякую вам за увагу. До побачення. Bye, my dear friends.